Є підозрювані, є обвинувачені, тобто людей або спіймали на гарячому, або є відомості про те, що це вони скоїли, то їх доводять до кінця цього кримінального провадження до вироку суду. Спостерігають за цим і зооактивісти, і небайдужі люди, які заявляли, власне, які переживали за ту чи іншу тварину, за той чи інший випадок. Тому є прецеденти і засудження на реальний строк без застосування статті сімдесят п'ятої, без безумовного терміну відбування покарання. Є і умовні терміни, тобто все залежить від того, чи особа, яка скоїла це кримінальне правопорушення або адмінправопорушення, чи вона розкаялась і компенсувала ті збитки, наприклад, на лікування тієї тваринки, якщо вона залишилась живою, або, знаєте, як прийняла рішення щодо того, що цей випадок, що ці її дії були неправильними. Якщо ні, то це обтяжуючі обставини в плані того, що судді, правоохоронці, адвокати, всі є люди, це не машини, і вони співчувають, хтось співчуває більше, хтось співчуває менше, тому такі випадки, вони останнім часом більше приходять до логічного завершення, ніж, ніж раніше. Але все ж таки не вистачає комунікації держава-суспільство або місцеве самоврядування суспільство щодо того, що е, роз'яснення е, проблеми і роз'яснення шляхів вирішення цієї проблеми. Це відсутність е, інформації і з приводу проблеми безпритульних тварин, і з приводу покарання за жорстоке поводження з тваринами. Вважаю, що це повинно бути на загальнодержавному рівні в плані того, що з школи, з дитячих садків повинні просто вестись, ну, або психологам давати таку вказівку, щоб вони спілкувалися з дітьми. Тому що, ну, діти, якщо дитина жорстока буде в дитячому віці, то, ну, не чекайте від неї якихось інших дій у дорослому віці. Тому от державна програма, треба загальна державна програма. Її поки немає.